Один із показників активності гравця в Альянсі – це будівництво. Фортифікація – це про швидкість будівництва або знищення веж. Чим вищий показник фортифікації, тим швидше ми працюємо. У цьому відео хочемо показати, як F2P гравцю досягти максимальної швидкості фортифікації, та наприкінці відео порахуємо це разом. Сьогоднішнє число 610. У кожному нашому гайді для новачків заховане число, яке формує закономірність. Якщо ви першим розкриєте його, то отримаєте від мене бонус. Подробиці в описі. Ось 5 критеріїв для збільшення фортифікації. Перший – вибір юніта. Одна з двох найважливіших складових. У піхоти найкращий базовий показник фортифікації. Т1 дорівнює 6, Т4, наприклад, дорівнює 12. Та цікаво те, що у піхоти є ще бонус у 10% до інженерії. Т1 кавалерії показник 6. Ці два типи юніта – основа для будівництва. Друге – це кількість воїнів. Друга з найважливіших критеріїв. Чим більша кількість воїнів, тим більше буде загальний показник. Можливо, у вас питання, як краще займатися фортифікацією під час війни? На мою думку, під час бойових дій ви ризикуєте втратити війська, тому вибирайте марш, думаючи, що станеться, якщо вони помруть. Перший сценарій. Якщо ви онлайн або АФК, краще виберіть кавалерію Т1. Вони швидко помруть, але їх відновлення коштуватиме мало ресурсів, щоб не використовувати еліксири. Ми їх зберігаємо для основного маршу, який воює. Або сценарій номер 2. Якщо ви онлайн або активні, вибирайте піхоту. Вони міцніші, дозволяють вам контролювати марш, відійти та дочекатись, поки бої стихнуть, і продовжувати будувати або знищувати. Третій критерій – вибір героя. У першому сезоні краще використовувати своїх найбільш прокачаних героїв за рівнем, наприклад, ваш майбутній марш піхоти Гарвард плюс Еліана. Причина – це їхній високий рівень, дорівнює більша кількість воїнів, дорівнює більший показник фортифікації. Наприклад, якщо ви хочете взяти орду для будівництва, то вам потрібен буде рівень героя. У цей час, як правило, качається головний марш, тому зайвого досвіду немає, і ми не рекомендуємо це. Якщо ви граєте через фізичне повітря, тому крег – це чудовий вибір. У другому сезоні рекомендую використовувати будівельників або орду, або крега. До цього часу ви зможете їх прокачати на мінімальний 30 рівень. Хоча швидкість збільшується всього на 25% від талантів. І все, думав, буде більше, але такі цифри. Коли будемо рахувати, як це працює, розповім щось цікаве про навички. 3 години думав, звідки ці цифри і чому вони такі.
Четверте – це технологія альянсу. Перевірте, що ваш альянс прокачав технологію плюс 50% швидкості будівництва, або на останньому рівні 100% до знищення. Це пасивний must-have. Також є одна навичка в технології, яка на одну годину дає 500% до швидкості будівництва. Дуже корисно, коли відкриваються ворота і ви можете разом з командою будувати. П'яте. Це артефакти, наприклад, зілля бадьорості, який збільшить швидкість будівництва на декілька відсотків. Як це все рахується? Все просто, тут тільки два різні види – або будівництво, або знищення. Ось формула, у якій придумав змінні. Або кількість воїнів помножити на число фортифікацій і це все помножити на відсоток плюс 1. У відсоток входять таланти, навички, технології альянсу та артефакти. Давайте перевіримо. Ось формула і ось мій марш. Давайте підставимо значення. У нас 40 300 воїнів Т4, Т4 дають 12 показник фортифікації, тобто 40 300 помножити на 12. І це все помножити на відсоток. Відсоток у нас 34% від будівництва і ще 50% від технологій альянсу, тобто 84. Тобто це 1,84. Одиничка плюс 84%. І найцікавіше, чому 34%. 10% зрозуміло, це 10% від навички піхотинця, а 24% я дуже довго думав, звідки це число. І найцікавіше, я зрозумів, що це дуже просто. А чому це просто? Бо у головній залі ми можемо побачити тут будівництво 24% від скілів героїв або знищення. Ось, тобто 24% це дають самі герої. А в мене якраз прокачаний крех на один level, його навичка, ось, яка дає 6%. Зараз. Тут 6% і цікаво, що Ордо дає нам 18%. Тобто всього 24%. Ось звідки беруться ці цифри. І цікаво, якщо ви будете відправляти їх у поле, то взагалі немає ніякої різниці. Ось ви можете побачити інженерію 1 мільйон 607 тисяч і там декілька чогось там. Я поміняв на Ордо, по ідеї має давати 18%, але їх нема. Тобто, якщо ви виберете будь-якого героя, ці навички будуть працювати. Раніше начебто такого не було, а зараз так і є. Тобто, взагалі різниця тільки, як ми говорили раніше, у 25% від самих талантів. Я ще можу показати на іншому аккаунті, йому більше 2 років, я не граю тут, але тут є 40% від навичок. І як це перевірити? А все просто, у мене просто крех прокачаний, і ви зараз це побачите. Крех дає 22% інженерії, Ось, на максимальному рівні. І 18 дає у нас Ордо. Ось. Тобто в сумі буде 40. І це підкреслює те, що якщо ви візьмете будь-якого героя, то цих от 40% завжди будуть працювати. Ну або відповідно до якого у вас прокачаний командир. І це найцікавіше, що тільки таланти будуть впливати на ваш показник. Тобто 10% до будівництва або 10% до знищення. Ось тут от 10% ще є можна ще до будівництва і ще 10% до знищення. І унікальний 5%. Тобто максимальна різниця, це всього, якщо ви будете всі таланти прокачані, буде тільки різниця в 25% або знищення, або будівництво. Пишіть в коментарях, як вам така аналітика. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам корисний наш контент. Як підсумок, фортифікація – це величезна командна робота, яка важлива для Альянсу. З вами був Компас. До зустрічі!